Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам про блокування задніх склопідіймачів в наших автомобілях. Для цього конструкцією автомобіля на блоці управління склопідіймачами водія передбачена спеціальна кнопка. Ось вона. Натиснувши її, включиться блокування. Кнопка при цьому буде підсвічуватися. Після активації даної функції кнопки задніх склопідіймачів перестануть працювати. При цьому з місця водія залишиться можливість опускати і підіймати скло дверей задніх пасажирів. Перевіряємо. Ззаду не працюють. Друзі, автовиробник передбачив дану опцію заради безпеки дітей. А саме, активувавши дитячі замки та блокування кнопок задніх склопідіймачів, дитина не зможе відчинити на ходу двері чи вікна. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.